Друзі, сьогодні ми вирушимо у подорож з тежинами добра. Давайте перед тим візьмемося за руки і зігріємо своїм теплом тих, хто поруч із нами. Усміхнемося одне одному, побажаємо успіху! Перша стежина стежина доброти. Підбери слуга, в яких заховалось добро. Добрий добродушний, Добросердечний Добропорядний Добросовісний Добрий, прислів'я про добро. Склади прислів'я з розсипанки. Діло. Роби, добре, сміло. Що в нас вийшло? Добре діло роби сміло. Одяг не красить. Добрі. Людину, діла. А. вірно. Не одяг красить людину, а добрі діла. Стежина навчаємось доброти. Послухайте речення. Якщо ви згідні з даним твердженням, плескаєте в долоні. Якщо ні, сидите спокійно. Можна робити комусь зле, якщо цього ніхто не бачить. Потрібно допомагати мамі, татові, бабусі, дідусеві. Необхідно шанувати працю інших людей. Можна голосувати, коли хтось відпочиває. Необхідно бути вихованою, стриманою людиною. Можна обманювати, сваритися та хвалитися. Потрібно насміхатися з чужого горя. Важливо не слухати батьків. Потрібно ділитися тим, що в тебе є. Можна ображати інших. Дозволяється інколи красти. Необхідно захищати слабшого. Потрібно допомагати друзям у біді. Молодці. Ви чудово справились із завданням. Рушаємо далі. Поїхали! До нас прийшла посмішка. Лагідна, добра, привітна! Щоб з нею подружитись, кожен з вас повинен назвати лагідно ім'я свого друга. І при цьому посміхнутися! Стижи добрі слова. Підбери антоніми до слів. Грубий. Вірно ласкавий, злий. Правильно добрий. Горе. Радість. Сумний. Веселий, брехня. Правда. Молодці. Зараз будемо йти дуже цікавою стежиною. Компліменти. Кожен з вас повинен сказати щось добре і приємне своєму сусіду по парті. Вам повинні відповісти. Дякую, мені дуже приємно. Молодці діти, ви чудово справились із завданням. Говоріть частіше один одному приємні слова. Пам'ятайте, одне із основних завдань кожного на землі творити добро. Добро це один із найсвітліших виявів людської душі, воно зближує людей. Ніколи не втомлюйся робити добро. Живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай, хай оживає істина стара. Людина починається з добра.